Будемо говорити насправді про український потенціал, хто і як буде долучатись до відбудови і розвитку України. Про це детальніше будемо спілкуватися із гостем, який з нами в студії. Це Сергій Савчук, експерт з інновацій, інвестицій та енергоефективності. Пане Сергію, вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня, пане Богдан, героям слава.
Ну і перш ніж ми розпочнемо нашу з вами дискусію, наш з вами діалог, давайте розпочнемо цю інформаційну годину також із гарних новин, адже ми маємо загальні втрати росіян під час повномасштабного вторгнення до України. Завчора Збройним силам України вдалося знищити 840 осіб особового складу Російської Федерації. А загальна кількість загиблих російських військових становить вже 74 тисячі 840 осіб. Також завчора Збройні сили України знищили 16 танків, 28 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 3 засоби протиповітряної оборони, також 8 безпілотно-літальних апаратів оперативно-тактичного рівня призначення, ну і 12 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн із паливомастильними матеріалами. Детальнішу статистику ви бачите зараз на власних екранах. Ну а тепер давайте до нашої теми будемо переходити, тому що в Берліні нещодавно відбувся п'ятий українсько-німецький економічний форум, і його урочисто відкрили прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та канцлер Німеччини Олаф Шольц. Зокрема, Шмигаль поділився перспективами, які відкриються для європейського бізнесу в процесі реалізації плану відновлення України. Зокрема, це військово-промисловий комплекс, націлені створити високотехнологічний військово-промисловий комплекс, зокрема завдяки трансферту європейських і світових військових технологій та залученню інвестицій в конструкторські розробки та побудову військових виробництв. Також щодо сектору енергетики, там маємо значний потенціал для постачання чистої енергії та найбільші в Європі газосховища. Цифрові технології. Україна в перспективі може перетворитися в цифровий хаб азійського та європейського магістрального інтернет-трафіку. Торкнулася тема також і аграрного сектору, тому що інвестиційний потенціал якого сягає щонайменше 34 мільярди доларів. Ну і також говорили про Green Deal, це бачимо себе кліматично модернізованою державою. Європейські інвестиції в чисте українське виробництво – це крок до реалізації зеленого переходу. Про це також зазначив Денис Шмигаль. Ну і з паном Сергієм також будемо більше торкатись теми енергетики. Так? Я знаю, що ви також були одним із членів цього форуму. І, зокрема, розкажіть, давайте спочатку, тому що анонсували те, що будемо спілкуватися, в принципі, про відбудову і розвиток нашої держави, так? З того, що ви бачили під час цього форуму, як налаштовані німці? Вони охоче будуть братися, зокрема, і до плану відбудови, і потім розвитку України?
Дякую, пане Богдан, за ваше запитання. Дійсно, на сьогоднішній день і європейські лідери, і бізнес, а зокрема німецька сторона, форум, де я відвідав, налаштовані на те, щоб допомогти Україні і фінансово, допомогти Україні з технологіями і допомогти Україні з новим виробництвом. Звісно, що в першу чергу Україна чекає зброю, Україна чекає підтримки захисту від агресора, але ми всі стали свідками подій, коли енергетика виходить також, якщо не на перший, то і не на другий план, оскільки сьогодні по всій території України є відключення, і ці відключення десь передбачувані, десь не передбачувані. Ситуація погіршується з тим, що ворог постійно наносить удари на трансформаторні підстанції, і в першу чергу це стосується електроенергетики. Слава Богу, що газу в Україні і в сховищах вистачає. І, власне, сьогодні стоїть питання не лише розвитку зеленої енергетики, альтернативних видів палива, як це було до війни. Сьогодні вже стоїть питання більш глибоко взагалі енергетичної безпеки і можливості отримати необхідне світло в дитячих садках і в іншій виробничій діяльності, в соціальній сфері, в житлових будинках. Тому на форумі якраз і обговорювалися питання допомоги як інвестицій в розбудову, в першу чергу, в енергетику, із можливістю залучення зовнішніх інвестицій і інвесторів. І знову ж таки, ви правильно замітили, що і аграрна сфера стояла на порядку денному як надзвичайно перспективний розвиток, оскільки ми знаємо, що Україна завжди була аграрно орієнтованою країною і була в числі найперших світових лідерів. Зараз в нас є дуже суттєві обмеження по експорту сировини, яка вирощується, тому нам потрібно йти в напрямку глибокої переробки. Це дає можливість будувати нові робочі місця, нові заводи, звісно ж, із залученням зовнішніх інвесторів, німецьких інвесторів, якщо ми говоримо про форум в Німеччині. І це таким же чином дасть можливість зменшити навантаження логістичне на перероблену вже продукцію тут в Україні для того, щоб її і експортувати, і споживати на внутрішньому ринку. Тому темою для обговорення на форумі була саме аграрна політика, була політика енергетики в зв'язці до створених фондів фінансування, які мають йти для фінансування проєктів в Україні.
Ну, знову ж таки, зараз Україна перебуває в умовах війни. Чи готові там німці, фактично, так, німецькі інвестори інвестувати от прямо зараз? Тому що фактично, якщо ми зараз розпочнемо навіть будівництво нових там енергетичних комплексів, які там зможуть переробляти відходи там тієї ж самої сільськогосподарської продукції в фактично там енергію, там, умовно кажучи, в газ, так, то це необхідно робити вже зараз, аби ми підійшли готовими там до наступного опалювального сезону якомога швидше. Чи готові зараз вже інвестувати?
Сьогодні почнемо з України. Наші українські компанії вже показують приклад, що вони готові інвестувати. Адже підприємства, які знаходяться в Хмельницькій області, в Тернопільській, Вінницькій і так далі, інвестують на Закарпатті. Частина інвесторів, які знаходилися в Запоріжжі, Миколаївській області, в Дніпровській, теж переїжджають і також продовжують інвестувати. І ми знаємо яскраві приклади таких інвестицій. І це є приклад того, що ми готові брати на себе фінансову відповідальність і таким чином інвестори німецькі, коли вони бачать, що все ж таки активно розвивається український бізнес, не дивлячись на війну, вкладає свої кошти, тобто не йде з протягнутою рукою і не каже: дайте нам гроші і щось тут для нас зробіть. Український бізнес сам розробляє проекти, український бізнес сам вже інвестує в ці проекти, але при цьому звертається до німецької сторони і до Європи: забезпечте нас додатковими інструментами, наприклад, страхування чи залучення коштів з фондів, які сьогодні створюються на відбудову України, які би могли бути використані для співфінансування проєктів. І таким чином бізнес, який сконцентрований в Німеччині, в Європі, він дивиться на Україну, він розуміє, він теж свої ризики оцінює і дивиться, скільки йому може обійтися інвестиція в Україні. Так от сьогодні, взагалі, по класиці жанру розвитку бізнесу, сьогодні вхідний квиток в Україну для того, щоб інвестувати щось, він набагато дешевший, ніж він буде після війни. Це в першу чергу через ризики. Не так багато інвесторів, які сюди хочуть зайти вже прямо зараз грошима. Да, потенціал великий, але ті, хто перший зайде, для них ця інвестиція обійдеться найдешевшою. Ті, хто будуть в наступному, так сказати, ешелоні йти, вже після того, як війна закінчиться, а вона закінчиться найближчим часом нашою перемогою, для них вже ця інвестиція буде значно дорожча, і вони це усвідомлюють. І тому такі два кити інвестиційних, як енергетика, як сільське господарство, як відновлювана енергетика в тому числі, це фактично це така основа інвестиційної привабливості сьогодні для України і для тих інвесторів, які були присутніми на форумі.
Пане Сергію, також щодо теми от енергетики, так, от фактично Європа вже, ну, умовно, там років 5 активно говорила там до початку війни про альтернативні види електроенергії. Так, це і сонячні батареї, це і там вітряки, умовно кажучи, які також переробляли там природну енергію в електроенергію фактично. Але з початком широкомасштабної війни от ми всі побачили все ж таки, що от газова залежність Європи, вона була присутня фактично. І перша там перед тим, як вводити санкції щодо Російської Федерації, щодо, зокрема, ембарго на газ російський, Європа піклувалася про те, аби заповнити свої газові сховища. І фактично зараз мова ж знову ж таки йде про ці от альтернативні види енергетики, так, але якщо говорити про їхні об'єми, тому що всі ми розуміємо, що з Росією співпрацювати після війни мало хто захоче, так, і, умовно кажучи, всі розуміють зараз так само ту газову голку, на яку Росія намагалась підсадити усю Європу, і фактично там частково вийшло це зробити і з Німеччиною. Так? Чи зможе Україна, зокрема, оцими альтернативними видами енергетики, про які зараз йде мова, про інвестування, зокрема, в які йде мова активно, так, забезпечити в першу чергу і свої потреби там, і так само робити її, виробляти її на експорт?
Так, ви знаєте, що ще буквально 2-3 тижні назад Україна експортувала активну електричну енергію, адже у нас є і атомна станція, і не одна атомна станція. І в нас є великий відсоток альтернативних джерел енергії тут, на цій території України, на мирній території України, де не йде активна фаза боїв. Ми експортували до того часу, поки до нас не прилетіло і не були розрушені наші об'єкти виробництва електричної енергії. Я впевнений, що вони будуть відновлюватися, і ринок на місці стояти не буде, технології дешевшають, кошти в альтернативну енергетику будуть заходити ще швидше, оскільки це вже є тренд перевірений, тобто є команди цілі, які навчилися будувати ці проекти, які навчилися їх експлуатувати, і є ціла галузь, яка навчилася вдосконалювати нові технології виробництва електричної енергії та інших видів альтернативних видів палива. Тому цей тренд буде, і в нас буде повністю є потенціал для того, щоб заміщувати поступово традиційну на альтернативну як електричну енергію, так і на альтернативний газ, якщо ми говоримо про природній газ в порівнянні з газом метану, який сьогодні вже також в Україні починає будуватися для того, щоб його виробляти вже буквально з наступного року, це використовуючи відходи тваринницьких комплексів, відходи пожнивні рештки, які залишаються на полях, все це є органіка. Ми, до речі, перебуваючи в Німеччині, мали можливість відвідати такі підприємства. В Німеччині 15 тисяч біогазових установок, побудованих і які генерують і газ, і електричну енергію з біогазу саме з відходів аграрної сфери. Це курячий послід, це гноївка, це жом з цукрових заводів і так далі. Тому я якраз впевнений, що саме альтернативні види палива найближчим часом можуть повністю конкурувати з традиційними.
Давайте також поговоримо не тільки про енергетичний сектор нашої держави, але й в цілому про відбудову, яка нас неодмінно чекає. Знову ж таки, ми маємо чимало насправді зруйнованих підприємств і на півночі нашої держави, і на сході нашої держави, і фактично також і на півдні нашої держави. Всюди, де була, умовно кажучи, окупація, там після неї залишились фактичні руїни. На вашу думку, чи є економічна доцільність в тому, аби відновлювати ці підприємства, які були зруйновані або фактично вивезені російськими окупантами? Чи все ж таки от ліпше не відбудовувати на старому, а створювати нові проекти і будувати нові підприємства?
Це надзвичайно важливе і водночас складне питання, оскільки потрібно дивитися повністю на кожен випадок, на кожен кейс, як кажуть, окремо. Якщо було якісне велике промислове підприємство і відбулася <laughs> просто релокація колективу, але все обладнання, приміщення залишилися, інфраструктура залишилась в тому стані, в який може бути використаний, то звісно, що ніхто не буде нехтувати цим активом, його будуть долучати до того, щоб на його базі вже робити, можливо, якісь більш модернізоване підприємство. Якщо інший випадок, коли було повністю розбито те чи інше, наприклад, підприємство Теплокомуненерго, і таких випадків було багато, то, звісно, там вже потрібно робити абсолютно нові котельні, енергозберігаючі котельні, які будуть брати набагато менше газу і якісно опалювати. Потрібно міняти і мережі в містах, оскільки ми знаємо, що і в мирний час у нас часто густо траплялось так, що на вулиці зима, мороз, сніг, а ми бачимо чомусь калюжі. Це через мережі, які протікають, і тепло виходило. А кінцевий споживач за це сплачував. Я знаю, що сьогодні потенційний план Маршалла – це сотні мільярдів коштів, які будуть виділені Україні. І я впевнений, що частина цих коштів піде саме на відбудову енергетичної інфраструктури. Це і мережі, це і підприємства Теплокомуненерго. Ну і, звісно ж, я впевнений, що будуть відбудовуватись і промислові підприємства.
Знову ж таки, якщо на початку широкомасштабного вторгнення ми бачили, як ворог активно запускав ракети у військову інфраструктуру нашої держави, зараз ми бачимо, як ворог активно продовжує нищити енергетичну інфраструктуру нашої держави. І, зокрема, президент України Володимир Зеленський зазначав про те, що 40% фактично всієї енергетичної системи, там підприємств, які виробляли енергетику, вони наразі зруйновані.
в зв'язку з цими обстрілами, які були. Чим швидко можна замінити оцих 40% зруйнованої енергосистеми, так? І наскільки це може бути швидко? Тому що, знову ж таки, питання швидко – це доволі таки риторичне питання в кожному з аспектів. Десь це можна зробити, умовно кажучи, за місяць, десь необхідні роки, аби відновити повністю функціонування певного підприємства.
По-різному підходять зараз підприємства. Невеликі підприємства, вони елементарно купують дизель-генератори для того, щоб була резервна потужність. Оскільки коли відключається, наприклад, електрична енергія від підприємства, яке виробляє хліб, то там потрібно швидко давати електричну енергію, і люди, і підприємці будуть так перебиватися. Якщо говорити про більші підприємства, про підприємства водоканала, теплокомуненерго, про міських голів, які сьогодні переймаються цим питанням, то я знаю, що сьогодні розглядаються можливість використання енергетичної децентралізації, тобто, щоб електричну енергію брати не від мереж, які йдуть по магістральним електропроводам і потім по системі передачі обленерго, а вже закуповуються і встановлюються когенераційні установки потужністю 1,5 МВт і більше, які можуть брати газ з мережі. Слава Богу, газу в нас вистачає. От ми підготовлені до зими, і з цього газу робити в децентралізований спосіб електричну енергію і давати можливість на те, щоб опалити дитячий садок, лікарню і так далі. І це вже сьогодні на порядку денному в міських голів. І так само і в підприємств. Так само я розумію, що вже підходи до будівництва нових промислових підприємств, вони теж будуть змінені в бізнесу, адже коли раніше бізнес рахував і прогнозував вартість електричної енергії і газу в собівартості своєї продукції для того, щоб конкурувати найближчих 5 років на тому чи іншому ринку, то сьогодні той самий підприємець, він же прогнозує не лише вартість електричної енергії, він прогнозує, як йому захиститися від відключення. І в свої інвестиційні затрати, кошториси включають вже теж енергетичну децентралізацію, тобто ті самі когенератори, які можуть виробляти електричну енергію як з газу, так і з біогазу, так і з можливість використовувати газ метан. Тобто сьогодні якраз це буде додатковим навантаженням як на муніципалітети, так і на підприємства комунальної власності та приватної власності, але з другої сторони це зробить нас ще енергетично сильнішими і тренд на енергетичну децентралізацію, який вже проходить давно Європа, він в Україні буде посилюватись.
Ну, влада фактично зараз закликає і бізнес так само обмежитись в електроспоживанні, але тим не менше є певні сфери бізнесу, які без електрики фактично не можуть існувати зараз. Тому що навіть якщо ми візьмемо там тваринницькі комплекси, так, то, по-перше, тваринам ти не поясниш, що необхідно зараз там потерпіти, тому що попросили обмежити використання електроенергії. По-друге, там і доїльні апарати, і холодильні установки, і насправді багато іншого обладнання. Воно все це потребує електроенергії. Як тут бути?
Це надзвичайно важка ситуація для бізнесу, виклик, з яким бізнес сьогодні працює зранку до ночі. І рішення лише, якщо абстрагуватися від того, що є обленерго, і ми не знаємо, яка ситуація буде, ми сподіваємося, що нас системи ПВО захистять і далі все буде добре, але тим не менше бізнес сьогодні сам буде вже шукає кошти на те, щоб підкріпити можливості автономного забезпечення електричної енергії. Іншого виходу я не бачу.
Давайте також і про план Маршалла, тому що ви вже зазначали про нього в одній з своїх відповідей. Я більш ніж певен про те, що ви про нього думали. Ви думали, можливо, як його можна навіть там чи вдосконалити, чи видозмінити. На вашу думку, яким він має бути і які от перші основні пункти плану Маршалла мали бути для відбудови України?
Ну, в першу чергу, оскільки ми країна воююча і в нас такий сусід, то ми маємо турбуватися про свою оборону і про оборонний комплекс. І кошти мають йти на виготовлення зброї. І ця галузь має розвиватися. Є база в Україні, з чого розвиватися, її потрібно вдосконалювати, підкріплювати. Якщо говорити про економічні процеси, це відбудова промислових підприємств вже вищого ступеню переробки, виробництва, це енергетика, про яку ми сьогодні згадуємо, і це сільське господарство, яке залишається великим таким потужним експортним потенціалом та й внутрішнім гравцем взагалі в бізнесі. Тому план Маршалла мав би йти на ці речі. Звісно ж, якщо ми говоримо ще про споживання енергоресурсів, бо з одної сторони ми можемо альтернативу зробити, замінити їх, але з іншої сторони в нас величезний потенціал для скорочення споживання енергетичних ресурсів. Ми можемо скоротити мільярди кубічних метрів газу, мільярди кіловат-годин, не використовувати їх за рахунок утеплення багатоповерхових будинків, індивідуальних житлового фонду. Ми можемо скорочувати споживання через енергоефективні технології на підприємствах, і це мають бути програми як енергетичної модернізації, енергоефективної модернізації, так і про компенсаційні якісь ставки, гранти для того, щоб підприємство не відчуло це навантаження. Тобто уряд і зовнішні гранти мають Рухатися в сторону, фонди мають рухатися в сторону допомоги підприємствам використовувати кошти на енергоефективну модернізацію, але при цьому, щоб бізнес не ніс цього навантаження, бо сьогодні дуже великий дефіцит коштів. Банки не кредитують, якщо кредитують, то під дуже високі ставки, і підприємствам сьогодні не до, так сказати, не до модернізації, їм аби вижити, розумієте? І тут має на себе взяти Європа через ці гранти, через ці фонди, має підставити нам плече. Адже ми сьогодні захищаємо не лише Україну, ми захищаємо всю Європу ціною життя наших співвітчизників.
Пане Сергію, хотів з вами також поговорити про контроль над цільовими призначеннями коштів, які будуть на відбудову передані Україні, які будуть передані Україні на певний розвиток. Тому що, умовно кажучи, ми раніше отримували там кредити і від Європейського Союзу, і від різних там банків, але, ну, умовно кажучи, репутація щодо використання цих кредитів була трішечки підпсована. І фактично зараз ми маємо там 300 мільярдів, які заморозили від Центробанку Російської Федерації, також в різних країнах Європейського Союзу ми маємо там певні активи, які були Російської Федерації, які були заморожені. В разі того, припустимо, якщо вони все ж таки там віднайдуть якийсь механізм, створять його, і ці кошти все ж таки будуть в кінцевому випадку призначені на відбудову нашої держави, так? Яким має бути механізм контролю над цими коштами, аби вони фактично там дійшли до місця призначення і були саме витрачені на відбудову? Чи існує в світі такий механізм, аби проконтролювати фактично там кожен долар, який був призначений на відбудову, і аби він туди пішов, а не розійшовся десь трішечки в інших напрямках?
Це дуже правильне питання, адже кошти будуть дуже великі. І ми часто спостерігаємо ситуацію, що кошти йдуть не по призначенню. Тобто виділяються кошти, наприклад, на енергетичні якісь проекти. Через 2-3 роки ми бачимо, що проєктів не було, коштів теж немає, але є лише звіти, скільки провели форумів, скільки провели презентацій, там, де на цих форумах з презентаціями розповідали, як нам треба всім об'єднатися і розбудовувати Україну, але при цьому не побудований ні один об'єкт. Часто, густо таке зустрічається. Тому я би, з іншої сторони, і не потрібно дуже сильно перевантажувати бюрократичними процедурами, бо якщо довго і багато буде процесів відбуватися по контролю, то так можна не побудувати жодного і не запроектувати жодного об'єкту, бо кожен буде боятися брати на себе відповідальність. Тому тут потрібно, щоб були якісь зовнішні спостерігачі. Це не мають бути, наприклад, там міністерства ті чи інші. От, це мають бути кошти цільові, можливо, Вони будуть розподілятися через органи місцевого самоврядування в співпраці з зовнішніми донорами, має бути якийсь інспектор прикріплений, наприклад, на кожен регіон, і щоб він дивився за цільовим використанням, подавав звіти і так далі. Тобто цю систему контролю потрібно додатково вибудовувати.
Тобто нам ще фактично потрібно буде цим займатися і вибудовувати новий механізм контролю над тими коштами, які будуть призначені Україні для відбудови, правильно?
Так, мають бути кошти, і паралельно вже потрібно думати над системою контролю.
Пане Сергію, я вам дякую за те, що ви завітали до нашого прямого етеру. Друзі, нагадую, з нами в студії був Сергій Савчук, експерт з інновацій, інвестицій та енергоефективності. Саме з ним детальніше говорили про Україно-німецький економічний форум, його підсумки, а також перспективи України як у відбудові, так і саме у сфері розвитку нашої держави. Ще раз дякую за те, що завітали.
Дякую, Богдан.